За шість місяців Великої війни країна дізналась, що має армію неймовірних героїв. Без них не було б цього Дня Незалежності. Ми знімали про всіх цих різних людей репортажі і хочемо сьогодні про них згадати.
Дитячий нейрохірург Павло Плавський, який разом зі своєю командою не полишив ні на день маленьких пацієнтів Охматдиту, навіть коли Київ був майже в облозі.
Майже п'ятдесят днів приймала пологи Вікторія Базарна з колегами у бомбосховищі у Чернігові. Їжу для дорослих тоді годували, на вогні готували, а молоко для малят мами зігрівали просто своїм тілом.
Тут дві трійні лежало, шестеро дітей, але вони такі малесенькі, їх тут трошки більше за кілограм була одна трійня. Одна мама підходила з цієї сторони, друга мама з цієї сторони. Маленькі, особливо тільки передчасно народжені, вони можуть не зразу закричати, а от в цей час війни вони чомусь от всі кричали. Народилася і зразу подає голос, голос життя.
А ось керівниця Харківського перинатального центру Ірина Кондратова навіть у момент, коли Путін запустив ракету по Харкову, допомагала хоробрим українським жінкам народжувати на світ малюків.
Я убеждена, что это будут очень сильные дети. Я убеждена, что это будут настоящие граждане свободной Украины.
Волонтер Владислав Самойленко з командою під обстрілами на автівках вивозили людей з Ірпеня, Бучі, Чернігова і Донбасу. А ще герої залізниці, які, ризикуючи життям, кожного дня евакуйовують українців з гарячих точок по всій країні і до Європи також. Провідниця Оксана Кузьменко в одному з таких рейсів потрапила під обстріл.
Виїхали ми тільки з Києва, це проїхали ми Вишневе. І там уже за Вишневим, уже там, де Боярка, то вже була команда позакривати вікна і всіх пасажирів на пол. Ну, це було страшно. Я навіть і сама упала на пол, аж, аж плакала, аж так страшно було, що аж...
А це, здавалося б, звичайні банківські працівники Іван Сіденко, Анна Шмагай, Юрій Сквирський. Та саме вони з колегами, попри страх, працювали на позиціях і видавали зарплатні картки бійцям, допомагали оформляти допомогу українцям, які втікали від війни і навіть волонтерили.
Кожен на своєму фронті. Ми на фінансовому фронті. Якщо скажуть, що треба військовий фронт, перейду, перейду в військовий фронт. Ми на своїй землі, ми її будемо захищати, як ми можемо.
А ще наші герої – це прості рибалки з Київщини, які не кинули на призволяще людей в окупації. Костянтин Головко із колегами, попри страх і небезпеку, човнами доправляли людям їжу і ліки і вивозили їх до Києва.
Ну, хлопці в мене бойові. Вони ніколи нічого не боялися і боятися не збиралися.
Якщо ми будемо всі вдома сидіти, то нічого не буде. Хто чим може, тим тим допомагає.
І, безперечно, наші незламні військові, яким дякуємо за життя кожної хвилини. Це Кирило Верес. У свої тридцять три герої України та лицар всіх орденів Богдана Хмельницького. І майор Андрій Верхогляд, ми сьогодні вже про нього згадували, з позивним «Лівша», який загинув за нас і з вами на Світлодарській дузі. У свої двадцять сім зробив значно більше від інших, бо вже командував батальйоном, що зупинив наступ на Київ. Талановитий офіцер з фантастичним почуттям гумору.
Зараз ми знаходимося в найгарячішій точці нашої України, Авдіївській промзоні. Прямий репортаж веде командир третьої роти лейтенант Верхогляд.
Її фото з карабіном на кухні у січні опублікувало авторитетне британське видання The Times. п'ятдесятидворічна киянка Мар'яна Жагло готувалася боронити своє рідне місто від росіян. Російська пропаганда вибухнула. То називали Мар'яну бойовиком, то взагалі казали, що вона фейк. Зараз Мар'яна Жагло на передовій доводить окупантам, що вона ніякий не фейк. І її битва за країну теж не фейк. Битва, допоки всю українську землю не звільнять від загарбників. З нашою наступною героїною з великої літери спілкувалася Христина Гавриш.
Її фото з гвинтівкою на кухні у січні облетіло весь світ. Статтю про киянку написало британське видання The Times.
Оскільки війська Путіна скупчуються менш ніж за сто кілометрів від столиці, деякі громадяни беруть ситуацію у свої руки.
На той момент п'ятдесятидворічна Мар'яна Жагло, маркетологиня і мама трьох дітей, вже два роки була у лавах київської тероборони. Вступила туди, бо знала, Росія не зупиниться і колись таки доведеться захищати і свій дім від окупантів.
Бо в мене є родина, а ви ж знаєте, що жінка, яка захищає своїх дітей, вона найлютіша.
Російські пропагандисти з Мар'яни робили холоднокровного бойовика.
Вы видели эту украинскую женщину, которая купила карабин?
В ее доме собраны пайки и множество патронов.
Згодом у ем зе ес Росії Мар'яну назвали фейком.
Але ж, бачите, не фейк, я на фронті.
Вона не пішла на фронт у перший же день лише тому, що не могла фізично після серйозної операції на нозі.
Я на милицях, діти волають, їдемо, їдемо. Я на цих милицях, на вокзал. Посадила на потяг і вони поїхали. А я залишилась.
Лікування і реабілітація мали тривати півроку, але вже за два тижні Мар'яна кинула милиці і взяла до рук автомат. Вона стрілець.
Не змогла.
Не змогла сидіти вдома і доєдналася до хлопців. І все вже відбувалася моя <laughs> реабілітація на фронті.
Її сто тридцятий батальйон тероборони спершу захищав аеропорт Жуляни, далі витискали окупантів з Ірпеня.
У нас там наш побратим загинув через обстріли.
Коли загарбники пішли з Київщини, батальйон Мар'яни відправили боронити Харківщину.
Є напрямок на Біл-, Білгород, і досі там тривають бої, бо це траса, яка дозволяє їм е, свою логістику проводити. Вони за неї там тримаються зубами. І там бої йдуть такі на смерть.
Саме там були найпекельніші для Мар'яни два тижні війни. Побратими, які мали поміняти їх на позиції, потрапили під обстріл і загинули. п'ятнадцять днів Мар'яна провела в окопах без зв'язку і під постійним вогнем окупантів.
Весь час обстріли, ну, дуже важко було. Багаття розводити не можна, розмовляти не можна, гріти воду не можна, палити не можна, бо ми не мали себе викрити свої позиції.
Поки Мар'яна з усіх сил намагалася вижити, її сім'я не знаходила собі місця, навіть чоловік, який теж воює.
Я п'ятнадцять днів взагалі відсутня була на зв'язку. Тобто вони знали, що я через чотири дні маю зателефонувати. Чоловіка навіть голос пропав, він так хвилювався.
Вона готувалася до війни, але таке навіть уявити не могла. Бачила хіба в голлівудських бойовиках.
З два-три рази я прокидалася, де я, навіщо я, а потім, ой, треба збиратися <laughs> мені на позицію.
Попри страх, щодня брала до рук автомат, щоб колись не довелося це робити її синові.
Тримає мене тільки те, що буде перемога, і я повернуся. Зустрінусь із родиною, це ж все для них.
Щоб уперше за п'ять місяців обійняти дітей, Мар'яна приїхала додому всього на два дні. Вони, як колись, по-сімейному п'ють чай, але тепер мама не просто мама.
Дуже пишаюсь своєю мамою, тому що вона героїня.
Діти вмовляли маму не брати зброї до рук, але зрештою відпустили.
Я знала, що ну, це моя мама, і що їй не кажи, вона все одно піде, буде захищати, буде битися до останнього.
Мар'яна ділиться з дітьми мріями.
Більше з родиною проводити часу поза домом. Десь на природі, щось робити, не знаю, кудись ходити, якісь концерти. Цього у нас було мало.
Але усе це лише після перемоги. Окупанти мають забратися геть з нашої землі, тому завтра вона повернеться на передову.
Є такий вислів «воля або смерть». Я навіть не уявляю, як би я жила, якщо б відбулася окупація, я б не змогла жити.
Христина Гавриш, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ну що ж, такими героями і героїнями нам ніякий ворог не страшний. Але півроку тому Росія нам оголосила війну. двадцять четвертого лютого нам казали, у вас шансів немає. двадцять четвертого серпня ми кажемо з Днем Незалежності України. Саме з такими словами, я ще раз нагадаю, звернувся до українського народу сьогодні президент України. За ці шість місяців, каже Володимир Зеленський, ми змінили історію, змінили світ, ми змінились самі. Тепер точно знаємо, хто нам брат і друг, а хто навіть не випадковий знайомий. Ми зрозуміли, хто є хто, а увесь світ дізнався, хто такі українці.
Не сідаємо за стіл переговорів. Ми зрозуміли, хто є хто. А весь світ дізнався, хто такі українці і що таке Україна. Більше ніхто не скаже про неї, це десь там біля Росії. Ми почали поважати себе. Зрозуміли, що попри будь-яку допомогу і підтримку, ніхто, крім нас, не вигризатиме нашу незалежність. Український народ та його мужність надихнула увесь світ.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг привітав українців з Днем Незалежності і зацитував рядки з вірша Шевченка. Та не однаково мені, як Україну, злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однакові мені. Пан Столтенберг додав, що неоднаково і для НАТО. Та визнав, війна Росії проти України створила наймасштабнішу кризу для європейської безпеки з часів Другої світової війни. Український народ продемонстрував надзвичайну мужність і рішучість. Українці можуть розраховувати на підтримку НАТО стільки, скільки це буде необхідно.
A strong, independent Ukraine is vital for the stability of the Euro-Atlantic area.
Сильна і незалежна Україна є життєво необхідною умовою для стабільності у євроатлантичному регіоні. Україна має здобути перевагу, і вона здобуде її.
Ukraine must prevail, and Ukraine will prevail.
Нині у ваш День незалежності бажаю вам сил та успіху.
On your Independence Day, I wish you strength and
Привітання з Днем Незалежності надіслала і посол Великобританії в Україні, говорила українською мовою і відзначила сміливість та почуття гумору українців. Записала звернення у вишиванці. Відзначила, навіть за таких непростих обставин українці зберігають почуття гумору і щодня придумують нові символи свого опору. Сама ж поставила квітку бавовни у вазу з соняхами та українським прапором і запевнила, Британія надаватиме необхідну допомогу. Це і зброя, і навчання українських військових, і санкції, які душитимуть російську воєнну машину. Та додала, українці дають гідну відсіч ворогу.
Найважливіше – це розуміння, що, захищаючи свою незалежність, Україна захищає головні цінності вільного світу – свободу та демократію. Саме тому світ об'єднався заради України. І ми будемо з вами стільки, скільки це потрібно, щоб День Незалежності став днем вашої остаточної перемоги.